Вітання, друзі! Пропоную вам сьогодні не виринати з морських глибин і продовжити знайомитися з цікавинками підводного світу. Більше з тим їх чимало. Знайомтеся, це тридакна велетенська, один з найбільших у світі двостулкових молюсків. Тридакна буває настільки великою, що доволі довгий час її вважали небезпечною для людини. Помилкова оцінка побутувала у суспільстві аж до кінця ХХ століття, і навіть існували посібники з порадами, як поводитися, якщо раптом вона захопить вас своїми стулками, уявіть. Насправді, тридакни не просто повільні, вони нерухомі. Все життя проводять на одному місці, прикріпившись до коралів або до морського дна. І харчуються вони не дайверами, а планктоном. Та водночас розводять у своєму тілі зооксантели – мікроскопічні одноклітинні водорості, які за рахунок фотосинтезу виробляють для тридакни продукти харчування. Тривалість життя і розміри гігантського молюска вражають. Найстарша, що відома на сьогодні тридакна, прожила понад 200 років. А найбільша відома особина мала довжину мушлі у 150 сантиметрів і вагу понад 200 кілограмів. Як і будь-який інший двостулковий молюск, тридакна здатна утворювати перли. Найбільші у світі перлина Лао Цзи та перлина Пуерто подаровані людству саме тридакнами. А ще її мушлі завдяки гарній формі, неймовірній міцності та вражаючим розмірам стають арт-об'єктами. Свого часу особливо охоче їх використовували оздоблювачі католічних храмів Італії, Франції та Іспанії у якості ємностей для святої води й декорування святих джерел. Не соромлюся знову повторитися. Світ сповнений цікавинок, і ми маємо що про них розповісти. До нових зустрічей!